Мобілізація по-новому. Генштаб запровадив важливі зміни в Збройних силах України. Так, в Україні збільшили тривалість підготовки мобілізованих до сорока п'яти днів замість тридцяти. Тему мобілізації в Україні, що нового станом на сьогодні є, далі обговорюємо із керівником апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарасом Гренем. Він є у нашій студії. Пане Тарасе, вітаю. Ну, мені здається, про тему мобілізації ми з вами можемо щотижня зустрічатися, бо завжди є щось нове і що актуально і цікаве є людям.
Вітання.
От у ЗМІ з'явилася інформація, мовляв, до лав Зе Се У потрібно мобілізувати п'ятсот тисяч людей. Таку гучну заяву зробив народний депутат України, секретар комітету Верховної Ради з питань національної безпеки Роман Костенко. Я впевнена, що ви її бачили. Тим часом в Те Це Ка рекомендують бути готовими до мобілізації всім, навіть тим, у кого є відстрочка. По нашому регіону говоримо. Яка ситуація зараз з мобілізацією тут і чого чекати далі?
Вітання ще раз. Насправді, очевидно, ви ж не сподіваєтеся, що я зараз зможу в прямому ефірі сказати інформацію з обмеженим доступом. Але за будь-яких умов мобілізація триває. Вона, якщо ми говоримо про загальні обсяги мобілізації, ми далеко не на чільному місці в Україні, але однозначно ми не на крайньому місці в Україні. Тому мобілізація триває в залежності від тих планових завдань, які безпосередньо нам ставляться. Це є перший блок. Коли ми говоримо про умовне анулювання відстрочки, так, то я звертаю увагу, що автоматичного анулювання відстрочки не буває. Очевидно, що були внесені певні зміни в постанови, які носили інформацію з обмеженим доступом, але вони жодним чином не стосуються, там, скажімо так, переважної більшості наших мешканців. В частині позиції Генштабу, тобто очевидно, що питання стоїть того, що керівні документи передбачають більш якісну підготовку, і це очевидно, що є нормально. Коли ми говоримо безпосередньо, знову ж таки, про анулювання відстрочки, то е, можливо, е, засоби масової інформації мали на увазі е, ті речі, які відбуваються в частині перегляду рішень по критичності, так, і воно, очевидно, за собою, звичайно, тягне е, відповідний, скажімо так, е, блок анулювань відстрочок. Але вони жодним чином не є настільки критичні чи не є настільки показові, так, наскільки воно окремими засобами масової інформації представляється. Ну, а в частині коментаря народних депутатів, ну, я думаю, що це питання ліпше задати безпосередньо самому народному депутату, е, яким чином, звідки ці цифри формуються і яким чином він їх озвучує, це є виключно його, його питання.
Тобто ми зараз не можемо говорити, що мобілізація починає максимально бути активною, максимально збільшується кількість тих людей, що треба мобілізовувати. Тобто таких завдань поки що перед нами не стоя-, не стоїть.
Мобілізація йде в плановому, в плановому абсолютно порядку. В принципі, самостійна мобілізація, як і людських ресурсів, так і матеріально-технічних засобів, це є річ е, доволі планова. Так, вона не може е, різко чи кардинально змінюватися там умовно за один звітний період. Але за будь-яких умов є планове завдання, яке виконується.
Те, що ви говорили про критичність підприємств, ми обов'язково поговоримо в кінці нашої розмови. Це буде окремий блок, тому що це теж є дуже важливо нашим людям. І щоб завершити це запитання, я так розумію, що е, ті, хто мають відстрочки зараз, якщо в них ці відстрочки, скажу відверто, білі, чисті, правильні, все згідно закону, вони можуть бути спокійні.
Звичайно, звичайно.
Останнім часом почастішали розмови про те, що в Україні, можливо, доведеться оголосити мобілізацію жінок, якщо вона хоче перемогти у війні з Росією. Про це говорять і військові експерти, і ті самі політики. Насправді дуже багато зараз інформації в інтернеті про це. Перше питання, кого з жінок уже зараз можуть мобілізувати і як ви ставитеся до питання мобілізації жінок?
Е, ну, давайте, ви знаєте мою класичну відповідь в частині тих чи інших прогнозів. Коли є нормативка, то тоді, відповідно, ми можемо її коментувати. Якщо ви запитаєтеся мою думку, то об'єктивно в лавах Збройних сил України служить дуже багато жінок, насправді. І, очевидно, це їх доброволя. Е, якщо, знову ж таки, виходячи з тих реалій і тої інформації, яку я володію, то не планується однозначно формування мобілізації жінок, ну, скажімо так, в примусовий порядок. Так? Тому, пані Уляно, не переживайте, вам немає чого боятися.
Я не хвилююся за себе особисто, як, як мені здається, як і ви, якщо треба буде, ми обов'язково станемо і будемо воювати.
Саме так.
Але як ви скоріше до чого ви схиляєтеся? До мобілізації жінок чи до зниження мобілізаційного віку? Чоловіків.
Особисто моя думка все ж таки до зниження мобілізаційного віку.
Це вже вирує трохи в просторах зниження мобілізаційного віку?
Ні.
Це теж просто вкиди, фейки.
Ні. Це є виключно моя думка, тому що насправді це є тема соціально чутлива, так? І очевидно, що ті чи інші сили, сили е, маніпулюють, зловживають і навпаки е, намагаються підняти то питання, яке сформує те чи інше, сформулює ту чи іншу нестабільність в суспільстві. Тому ми так само маємо чітко розуміти, що війна йде, ведеться не тільки на полі бою, а безпосередньо і в м, публічному просторі, і в інформаційному просторі.
Ну, тому треба читати перевірені засоби масової інформації, перевірені джерела, офіційні, не довіряти, тому що от прочитали одне, накрутили себе, поговорили з сусідкою і все.
Саме так.
Тому дивіться перший західний. Ну, ще сайт адміністрації військової також читайте, правильно. Від листопада дві тисячі двадцять четвертого року в застосунку «Резерв Плюс» можна отримати відсрочку від мобілізації. Хто може її там оформити? Це про зміни, які зараз впроваджені.
Ну, насправді функціонал почав працювати в тестовому режимі. Я ще не володію інформацією, в кого безпосередньо вдалося реально цю історію зробити, але для прикладу, наскільки мені відомо, планується безпосередньо в цей функціонал вкласти ті речі, які не є швидкозмінні. Ну, для прикладу, якщо у вас троє дітей і у вас до повноліття щонайменше п'ять років, то навіщо фізично проходити процедуру, проходити В Л К і через комісію робити ці відстрочки? Тому саме такого плану Будуть ці зміни і буде цей функціонал впроваджений. Коли безпосередньо він реально спрацює і, для прикладу, у нас буде та чи інша аналітика, очевидно, я однозначно її повідомлю. Але на сьогоднішній день я ще не маю чіткого алгоритму чи чітких даних в частині того, що саме от по такому виду відстрочки воно відбувається.
Кабмін виділив сімдесят один мільйон гривень, вісімсот двадцять тисяч на централізований друк дев'ятсот тисяч повісток до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, ну от зовсім трохи залишилось там півтора місяці цього року. Бо більше говорять, що навіть вже такі листи щастя відправили адресатам. Чи надсилають повістки на Львівщині уже поштою? Якщо так, то що мають знати люди про ці повістки? Якщо лист загубиться, чи вважається повістка врученою? Якщо людина отримала цю повістку, чи їй потрібно йти до Т Ц К?
За будь-яких умов, коли людина отримує повістку, їй потрібно йти в Т Ц К. Тобто це є, ну, умовно простий алгоритм дій. Е, Так, дійсно, у нас на Львівщині безпосередньо е, Укрпошта реалізовує цей проект і висилають повістки е, поштою. Е, Чи є нюанси? Очевидно, що є. Для прикладу, абонентські скриньки, чи для прикладу люди не беруть е, самостійно е, повістки. Чому? Тому що, ну, зразу видно, що це є <laughs> відправник Т Ц К, очевидна історія. Так? Е, За будь-яких умов е, конкретна ця схема опрацьовується. Е, Чи є питання до е, самостійного алгоритму дій? Звичайно, що є. Тому що, для прикладу, той чи інший вид відмітки на безпосередньо конверті, так, він несе за собою інші правові наслідки. Тому над цією історією працюємо, і я думаю, що вже до кінця листопада місяця у нас вже буде чіткий не просто алгоритм, а саме процесуальні дії на ту чи іншу ситуацію. В частині того, скільки розіслали, чи безпосередньо люди, люди, наші співгромадяни ідуть в Т Ц К по повістках, не йдуть. От я просто лаконічно скажу, не йдуть.
І що загрожує?
Класична історія в частині адміністративної відповідальності і класична історія в частині притягнення до цієї адміністративної відповідальності тоді, коли людина в Т Ц К з'явиться чи коли вона туди попаде.
Дозвольте, я буду розжовувати і даруйте, якщо буду повторюватися.
Давай.
Е, є людина, прийшов лист на пошту, прийшов лист у скриньку до, до помешкання, і там пише, там Т Ц К, що там пише на цьому листі, що це є повістка. По-правильному, що людина має зробити? Взяти цього листа, чи вона має розписатися десь? Це рекомендовані?
Ні. Ні. По-правильному людина має взяти цього листа і з'явитися в Т Ц К в час і дату, яка визначена самостійно в повістці, в так званій процедурі оповіщення.
Круто, ідеальний варіант. Людина бачить листа, боїться, палить його, викидає і тікає. Далі що?
З урахуванням умов сьогодення ми розуміємо, що рано чи пізно все одно в Т Ц К треба буде попасти. І тоді людина буде притягнута до адміністративної відповідальності, тому що ці повістки, які безпосередньо проходять на оновлені дані, пам'ятаєте, ми з вами говорили в попередніх передачах, що повістка вважається врученою. Чому? Тому що людина оновила свої облікові дані.
І, очевидно, не в інтересах насправді наших співгромадян е, ігнорувати цю повістку, тому що за неприбуття по цій повістці, навіть якщо вона її фізично не розписалася, буде адміністративна відповідальність.
Пане Тарасе, але дозвольте, ситуації є різні. Я з сусідом не спілкуюся, посварена, забрала цю повістку і думаю, ох, я тобі зараз нароблю таке, що в тебе буде проблема. І людина реально фізично може не знати, що йому прийшла повістка.
Ці речі однозначно будуть враховуватися при винесенні е, відповідних.
А як доказати, що це не ти сам її спалив, а сусід в тебе її забрав?
Ну, я думаю, для цього треба коректно вказувати свої облікові дані. І коли ми, пам'ятаєте, ми говорили про те, що не завжди наші співгромадяни коректно вказували, а часа, часами були випадки, коли умисно вказували, для прикладу, попередню адресу. І, е, повірте мені, загальний відсоток тих людей, які умисно вказали некоректно свою адресу, і тих людей, в кого просто сусідка забрала повістку і спалила, ну, питання, звичайно, суб'єктивне, чи це на добро, чи це не на добро, так, але, ну, вони є критично різні.
Угу. Е, про адміністративну відповідальність. Людина не з'явилася. Яка саме адміністративна, що загрожує?
Як ми з вами говорили на попередніх безпосередньо передачах, у нас є умовний, умовно верхня межа сімнадцять тисяч гривень штрафу, це є значна е, межа. І, звичайно, що при винесенні адміністративного документу чи виконавчого документу, цей документ в майбутньому буде пред'являтися до виконавчої служби. І, знову ж таки, е, ці речі будуть мати наслідком арешт майна безпосередньо, карточок, тому подібних речей. Тому, дивіться, це є чітка заб...
Аж настільки все глобально може. Це рішення суду вже буде.
Так, ні, не рішення суду, буде безпосередньо протокол чи виконавчий, чи документ, який буде складений безпосередньо начальником Т Ц К, але вже в процесі його виконання безпосередньо всі дії в частині накладення арешту, то, то що так, буде робити Державна виконавча служба.
Чи означає отримання повістка, повістки поштою про те, що людину автоматично будуть мобілізовувати?
Ні, однозначно ні.
Це просто для звірки даних може бути.
Це звірка даних, це облікові документи, це і мобілізація. Тому, очевидно, автоматично немає. Бо, для прикладу, людина, яка отримала безпосередньо оповіщення, вона може мати відстрочку. Більш того, навіть людям, які є з відстрочками, теж може прийти оповіщення. Тому це абсолютно нормальна ситуація.
Оце моє наступне запитання якраз про те, що людина, яка має відстрочку, отримала повістку, їй все одно потрібно йти до Т Ц К.
Саме так. Їй все одно потрібно йти в Т Ц К.
Якщо така людина не піде до Т Ц К, її можуть оштрафувати. Це теж адмінвідповідальність.
Саме так. Від адміністративної відповідальність в цій ситуації буде одинакова.
Про аудит критично, підпри... критично важливих підприємств, який зараз триває, поправте мене, якщо помиляюсь, до п'ятнадцятого листопада він має тривати. Скільки на Львівщині зараз є таких підприємств? Давайте нагадаємо нашим глядачам, ми раніше говорили у наших ефірах. І як проходять перевірки, які перші результати?
Е, ну, насправді перевірки ще тривають. Ми пам'ятаємо юридичне підґрунтя, це є протокол сто три безпосередньо засідання Кабінету міністрів України, який зобов'язав е, відповідні, відповідних суб'єктів, які надавали критичність, е, провести відповідний аудит. Е, якщо ми говорили загальні речі, це близько вісімсот підприємств у нас було по Львівщині визнано. Станом на сьогоднішній день ще аудит триває, як я вже казав, але для прикладу, з рахуванням тих критеріїв, які безпосередньо надавала Львівська обласна військова адміністрація, ну, понад близько сімдесяти підприємств скасована критичність. Це близько, це цифра орієнтовна.
А як відбувається це скасування? Ви телефонуєте цим підприємствам, чи десь вони зараз дивляться наш е, е, телеефір і думають, де вони можуть ознайомитися, чи вони попали, чи не попали?
Звичайно, що всі повідомлення були, але насправді переважна більшість е- тих суб'єктів, яким скасовано критичність, це є е, дані податкової, це є дані пенсійного фонду, це є офіційна звітність. Пам'ятаєте, ми з вами говорили, що наші критерії, вони є чітко визначені і вони підтверджуються чіткими офіційними документами. Ну і для прикладу, умовно, якщо в першому кварталі в підприємства було там чотирнадцять з половиною тисяч гривень зарплати, так, а в другому критичність дається на рік, а в другому кварталі ця ж сама офіційна звітність е- формує вже десять тисяч, то ми, очевидно, що розуміємо, що це підприємство не дотримується тих критеріїв.
Угу.
Тим більше, що е, зміни в сімдесят шосту постанову, пам'ятаєте, ми з паном Олегом Мициком про це говорили, були внесені, і безпосередньо е, даний документ, сімдесят шоста постанова, надала можливість безпосередньо суб'єктам е, оформлення критичності здійснювати і перевіряти е, суб'єкти господарювання саме на предмет відповідності за відповідний період часу от тих критеріїв. Ми говоримо про те, що частина підприємств формувала, вибачте за такий термін, підтягувала офіційну звітність під відповідні критерії, для прикладу, під чотирнадцять з половиною тисяч гривень заробітної плати. Потім на наступний звітний період е, поверталося до е, старої історії, де, для прикладу, стало вісім чи десять тисяч гривень зарплати. І, відповідно, е, в наступний звітний період, там другий, третій, четвертий квартал, це я умовно кажу, так, вони вже е, існували по занижених, по, по критеріях, які не відповідають тим, які встановлені законом.
Угу. А хіба була вимога тримати зарплату, якщо так простою мовою говорити, підприємствам?
А, Дивіться, під, статус критичності дається по певних критеріях.
Угу. Угу.
І очевидно, що критерій, він є сталий. Він не може бути разовий на сьогоднішній день. На підставі нього підприємство стало критичним, а далі воно веде свою діяльність не як критичне. Для прикладу, знизило зарплату в два рази.
Ну, я погоджуюсь, тут логіки немає, але чи була така вимога до тих підприємств?
Саме законодавче підґрунтя – це і є зміни в постанову сімдесят шосту, які, яка зобов'язала і е, сформувала е, не, не так, як періодичність, а сформувала можливість перевірки не тільки станом на день подання документів, так, а станом і на майбутній період дотримання тих критеріїв. Тому це насправді важливо. Але я думаю, що у нас за будь-яких умов будуть і судові провадження, і ми ще про це будемо говорити.
Будемо мати теми для ефірів, але з цього в мене два питання. Перше питання. Люди, ці сімдесят підприємств, вони, вочевидь, орієнтовно, вони, вочевидь, що вони мають працівників, які вже були заброньовані.
Орієнтовно.
Це автоматична втрата бронювання для своїх працівників? Яка тут процедура?
Однозначно це робить, робиться централізовано, тому що більша частина з них була заброньована через Дію. Відповідно, так, центральний апарат.
Автоматично чи це має прийти якесь сповіщення, що все, ви вже...
Ні, ні, не сповіщення, воно автоматично робиться, відповідно, е, маючи власний кабінет, усі підприємства, ті, які безпосередньо були критичними, вони володіють ситуацією в частині пошти, звірки і тому подібних речей.
Угу. Ну, логічно спитати, чи можуть ці підприємства відмотати назад цю історію, чи можуть вони ще раз податися або підтягнути зарплати? Яка е, ваша порада для них?
Звичайно, що Звичайно, що можуть, але, пані Уляно, от ви зверніть увагу, якщо підприємство, по даних податкової, підприємство другий і третій квартал мало зарплату така, яка не відповідає критеріям, і на сьогоднішній день вони раптово знову підтягнуть критерії, то, очевидно, ці критерії мають відповідати певному періоду часу, тобто це є практично нереально. Інша справа, що коли вже зараз в звітному періоді, для прикладу, в четвертому кварталі, вони підтягнуть цю історію і в першому кварталі наступного року будуть подавати у відповідності до критеріїв, які є, так, тоді так, це, тоді це реально. Питання, вибачте, ще маленьке уточнення.
Так, будь ласка.
В чому наші критерії, вибачте, об'єктивні, так? Вони є в тому, що вони підтверджуються не суб'єктивною думкою, не довідкою підприємства.
Угу.
Вони підтверджуються офіційною звітністю. І ми навіть коли робили звірку чи перевіряли, ми перевіряли виключно по офіційній звітності ті, які саме підприємство здає контролюючим органам. Це не є довідка, підписана керівником підприємства, так? Це не є умовно суб'єктивна думка. Це є офіційна податкова звітність, яку безпосередньо підприємство здає кожного звітного періоду. Тому вона є прозора.
Ну, є шанс в тих підприємствах все-таки наново подаватися.
Звичайно, звичайно, якщо вони все ж таки однозначно, це, це, ну, іншого варіанту тут немає.
Е, і логічне питання, коли відновлять процедуру отримання підприємством статусу критичного, яка зараз є призупинена?
Ну, у нас сьогодні дванадцяте число, п'ятнадцятого числа ще ж.
дванадцяте. Буде вже засідання комісії?
Е, ні, засідання комісії відбувається постійно, але в частині безпосередньо тих завдань і анулювання, так?
В угу.
А вже е, офіційно, відповідно до сто третього протоколу, ми можемо розпочати цей процес е, після п'ятнадцятого числа. Тому після п'ятнадцятого числа, а це буде е, так, п'ятниця, з наступного тижня у нас цей процес, очевидно, що почнеться заново.
П'ятницю, так? В п'ятницю п'ятнадцяте. І як він почнеться? Чи будуть змінені критерії, чи буде змінений склад комісії? Тому що багато так само було і розмов, і в цій студії ми з вами говорили, і з Олегом Мициком, треба його запросити на ефір, ми сьогодні вдруге про нього вже згадуємо, якось аж не пасує. Е, тому наступна участь з, е, з ним точно. Е, чи будуть змінені критерії, чи буде змінений склад комісії, чого чекати?
На сьогоднішній день діють чинні критерії, тобто якщо вони будуть змінені, то це буде прийматися окреме рішення. Е, можливо, вони і будуть змінені, але я е, чітко не можу цю інформацію сказати, бо ще нею не володію. Коли ми говоримо про склад комісії, то е, правоохоронці теж залучені до комісії, відповідно, е, ситуація вся прозора і вона, е, вона легко підтверджується чи спростовується е, простою звітністю, ту, яку безпосередньо підприємства подають.
Я зараз не пригадаю число, коли було зупинено статус. Мені здається, що це було десь орієнтовно, коли надання статусу, мені здається, десь було кінець жовтня, початок десь орієнтовно.
Саме так, десь орієнтовно десяте-тринадцяте число, десь місяць тому.
Е, от, і за цей час ви не приймали нових документів.
Ні, ми не, ми не можемо не прийняти пакет документів, який офіційно заходить на Львівську обласну військову адміністрацію.
Ви приймали все одно, бо це все відбувалося.
Звичайно. І тільки після п'ятнадцятого числа, коли законодавець нам дозволить цю історію реалізовувати, ми будемо розглядати, очевидно, що спочатку ці пакети документів, які нам назбиралися за цей період часу, по тих критеріях, по яких вони подаються, і тоді вже цей процес піде в цивілізованому порядку.
Ми можемо говорити, які там зараз черги цих документів, чи ще не можемо говорити, але вони будуть в порядку черговості, якраз ті, хто перші подавалися, швидше будуть розглядати.
Тому що не можемо говорити, бо їх багато. Звичайно. Звичайно.
Тобто їм, е, це питання, до речі, з інтернету під нашою останньою розмовою, воно було: не потрібно підприємствам заново подаватися, не потрібно підприємствам заново робити якісь документи. Те, що зайшло в адміністрацію, те і будуть розглядати.
Саме так, підтверджую, те, що зайшло до нас на офіційну скриньку, воно в канцелярії обліковується, воно передано виконавців, ми просто чекаємо безпосередньо процедури, ну, вибачте, розблокування цього процесу.
Логічно, так.
А ця процедура буде, буде розпочата, розпочата після п'ятнадцятого числа.
Ну, я вже маю про що з вами наступного разу говорити. Дякую вам за цю розмову, усю найновішу інформацію щодо мобілізаційного процесу в Україні і на Львівщині. Зокрема, ми обговорювали із керівником апарату Львівської обласної військової адміністрації Тарасом Гренем.